І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, зі мною nastya і Івана,
Всім привіт!
Всім привіт!
і якась дівчинка, ну це, напевно, Арсен.
Хай.
Арсен!
Всім хай-хай!
І сьогодні ми прийшли всі четверо в піцерію Фредді Фазбера, точніше Forgotten Memories, тому давайте поїхали.
Хі-хі-хі.
Забула сказати, це друга ніч.
Ой.
А, та я двері бачила.
Я боюсь.
Там грузиться.
Та я не знаю, що, то із-за Арсена, певно. О!
Ну, та там дім давно.
О!
Нарешті.
Ні, чуєте, не скіпайте, не скіпайте.
Давайте скіпом, давайте скіпом.
Я це ще не бачила.
Да.
А, ладно.
Давай.
Я!
Івана, я за маріонетку.
Та помовчи, дайте
Я! Я!
Ні, я.
Белый!
почитаю.
Добре, дивіться, я за оцю от дверку.
Я белый.
Ладно, я на дверях буду.
Добре. Nastya, іди сюди. Nastya, nastya, nastya!
А, йо.
Ні, добре, дивіться, давайте так, камери не дивіться, добре? Ви готові? Зараз перша ночі буде. Все, дивіться, наче так, ви двоє на дверях стоїте, nastya... Ні, то не nastya, то Івана. Вона маріонетку крутиться, а я тут по приколу ходжу.
Що ти там за заяць стоїть? Іди сюди.
А то не робочий, то типу манікена.
Мене питання, а ви нащо сюди прийшли?
Ні, серйозно, хто сюди для чого прийшов? І так, Івана, для чого ви сюди прийшли?
Шторити маріонетку. Відійдіть, я не можу її зашторити.
Добре. У нас батарея сідає.
А чого?
Мілкос, ти знаєш, що робити.
А що ви робили?
Ну я не знаю, я шторю маріонетку просто.
Ніхто нічого не робив.
Я не розумію, чого у нас батарея сідає.
Я просто...
Ну, тому що хтось закриває двері завжди.
Ну, до того, що я шторю маріонетку.
Добре, хто зі мною біжить?
Nastya.
Я.
Е, нажми F і ліву кнопку мишки. Готова? Ідем за мною. Ні, не йдем.
Воно щось не включається. А, все включ. Це воно так а, мало світить?
Йдем сюди.
Ай.
Сюди, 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 біжи, біжи, біжи. Ні, то в нас дихання кінчується, я не знаю, що... А, оксиген. Чуєте, так може це і був оксиген, то що там почало на карті пікати, типу. То в тому є прикол, що ми просто не встигнемо дойти.
It's the second night already?
Якщо що, я, я на маріонетку.
Ну, то я на дверку.
Добре, давайте...
Мілка, підтверджуєш?
Та, давайте я зразу тоді піду аркаду шукати там то. Ну, чи куди то треба йти, щоб оце от.
Ми маємо паралельно працювати. Я не можу на двох дверках стояти. Давай йди сюди.
Ні, це ви хіба по черзі будете відходити.
Будеш? Да.
Ні, на, м, на, як тебе звати? Nastya, назад, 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 там Фредді. Добре, nastya, план Б, іди сюди.
Добре. Ой.
Ідем туди, отак от прямо.
А я, а я, я на звуку на...
Побіг.
Він там, він там біжить. Ну все.
Я зайшла в якусь кімнату, тут, напевно, і треба вентиляцію перезапускати. Я хіба в цій кімнаті і буду чекати, щоб Щось сталося, типу. Я зараз в якесь місце прийшла, тут все червоне. Я не впев... Я знайшла батарейку, все. Я, може, знайшла, але я не впевнена, що це то. Чекайте, нам треба в аркаду. Ого!
Тебе прибили?
Скрімер.
Нам треба якось дойти до аркади, але я щось не сильно розумію, де вона є. Значить так, дивіться, зараз, Арсен, ти стоїш на двох дверях і закриваєш маріонетку, але дивися, до другої ночі ніхто йти не буде, так що нічого страшного. Ми троє будемо шукати аркаду. Арсен, дивися, біля маріонетки стоїш, якщо хтось прийде, в вентиляцію лізеш. Дивіться, зараз розділяємося, добре, за мною не біжіть. Один, хто там є, ота, наліво. Дивіться, зараз просто в різні боки біжимо, шукаємо, е, де зверху буде надпис е, аркада.
Не знаю куди, але я вертаюсь назад. Я передумала з вами шукати.
Я знаю, де аркада.
О, ти знайшла?
Я не знаю, де я.
Ми в цьому security office.
Ти знайшла аркаду?
Ми з нього виходимо. Ой, що це? Направо, тоді вперед, там, де ті столи. І тоді направо, ще раз так прямо, а тоді там аркада. Це Арсен.
Аркада біля кухні?
Та, ні, біля, там, де столи, коротше.
Я знайшла, я знайшла аркаду! Це зараз, зараз, зараз буде. Що я поняла? Нам треба генератори і нам треба оце от. Аркаду, але я вже знаю, де вона. Е, Зараз я біжу по генератори. А там їх тільки два треба, але я боюся, що я на Боні найду. Ну, точніше, до нього прийду.
Ходите за аркади прямо-прямо.
Та я знаю, куди мені йти. Це мені треба до отих от Parties.
Мене...
Як воно там називається? Parties. Parties. А де вони, я не знаю. І ще в мене скоро батарейка сяде на ліхтарику. А як вона сяде, то я вже нічого не зможу зробити. Дивіться, який план? Арсен, ти стоїш на маріонетці.
Мілка, давай я тобі ж аркаду, бо ти знаєш, де вона.
Е, ну,
Я біжу до аркади, ви біжіть, шукайте генератори, добре? Арсен, ти за маріонетку.
Ага.
Дивися, якщо хтось прийде з аніматроніків, ти залазиш в вентиляцію.
Я чую якийсь крок.
Я теж.
я теж.
Во, бачите, отут пише Parts Service. Отут якраз генератори зламаються. І отут ви або направо, або наліво біжите, шукаєте їх, поняли? А я біжу ар- аркаду шукати.
Ге- По генераторам нолік. Ну, може, і за те, що я не туди побігла.
Ти наліво чи направо пішла?
Я направо.
І ось ти де.
Там вже далеко пройшла і нічого не знайшла. Ну хіба батарейку.
Другий генератор на палатках.
Тільки пройшла і генератора не знайшла.
Я, походу, знайшла генератор. І тут написано перезавантажити генератор. Мені його перезавантажити чи ні?
Та-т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 а. Та, там його відкриваєш і зажимаєш отой рестарт.
Там ще один генератор є, люди.
Ого, я тут, Івусик, Івусик, поверни, Івусик, Івусик. Наліво це там якийсь склад, там, де Лебоні цей.
Мало енергії.
Щоб в аркаду зайти, через Фредді йшов.
Я не знала, що він може в аркаду зайти. Я зараз стою за автоматом, стараюсь не дихати, бо якщо я дихну, то він мене замітить.
М, Друге в Аркадія поламався.
Мелкус, на тебе вся надія.
Там є ще поломка.
Ну, вже нема.
Добре. Ну, то це і було вентиляція, від якої йде кисень.
Чуєте, там генератор треба перезавантажити? Вже четверта більш до семи хвилин.
Шосте майже.
Шоста? Ви розумієте, в мене три сердечка, і вас е, не всіх, але теж десь тако.
Та, в мене
Ну, мене теж.
У мене десь приблизно два.
теж три.
Угу.
Там в мене два.
Все, чекаємо шосту, чекаємо шосту.
Гімнастика.
Є, туди!
Ну, да. Ми вижили, люди!
Є!
Ми вижили.
Ура! Нарешті зарплата.
Де мене?
Ура, сімсот доларів.
А, а мені п'ятсот шістдесят.
А мені дали сімсот сімдесят.
Не поняла. А чого вам всім так багато? Мені тільки п'ятсот шістдесят дали.
Ну а на цьому ми вже будемо закінчувати з вами відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki, nastya, iva і Арсен. І всім па-па-па-па!
Пока.
А,
Пока.